Доброго дня, малята! Розпочинаємо наше заняття. Погляньте довкола. Нас оточують, звісно, речі, якими ми користуємося і бачимо повсякденні. І навіть не замислюємось, звідки вони до нас прийшли і хто їх придумав. І як ці речі змінили наше життя на краще. Малята, і поговоримо сьогодні з вами про винаходи людства. Тож переглядайте уважно. А винахід – це щось корисне для людини у господарстві та й в житті. Малята, пропоную подумати, як жилося людству, коли до того вони винайшли, як добувати вогонь. Складіть невеличку розповідь про саме вогонь та його користь для людини. Молодці! Тож переходимо до наступного виходу людства. Погляньте, будь ласка, чи знаєте ви, що це за предмет? Малята, цей пристрій називається соха. Малята, цей пристрій допомагає у господарстві. Погляньте на малюнку. Ось так цим предметом обробляли землю. Тож він дуже корисний і дуже допомагає людині. Складіть, будь ласка, речення саме з назвою цього пристрою. Пам'ятаєте його назву? Соха. І як саме цей прилад допомагає в господарству? Дякую. Молодці. Тож переходимо до наступного. Малята, подивіться на малюнок. На що схожий цей предмет? Діти, знаєте, а це найперше колесо. Одним із видатних винаходів людства саме і являється колесо. Малята, а як ви думаєте, чи можна уявити життя людини без колеса? Ну, звісно ж, ні. Людині ж доводилося все тягнути на своїх власних руках, а це було тяжко. Тому і винайшли. Погляньте на малюнки, які цікаві колеса. Та дайте відповідь, як саме допомагали людині в тяжкій праці? Або хто? Виберіть малюнок до вподоби та складіть невеличке оповідання фантастичного або якогось іншого характеру.
Малята, погляньте на наступний винахід людства. Це перший літальний апарат. Його винайшов Клеман Адер. А ось погляньте, які тепер сучасні є літаки. Пропоную переглянути винаходи українців, які змінили світ. Ось, наприклад, винахід Сергія Корольова, засновник космонавтики. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету. А винахідником гелікоптера є київлянин Ігор Сікорський. А знаєте, малята, хто винайшов компакт-диск? Звісно, київлянин В'ячеслав Петров. А Федір Піроцький розробив технологію електричного трамвая. А харків'янин Сергій Тимчук винайшов їстивний поліетилен. А газова лампа також винахід наших українців. Малята, ось ми з вами на занятті познайомилися з винаходами людства, а також українців. Познайомте їх з вашими батьками. Бувайте здорові! До побачення!